Магнітом, який відштовхує. Да? І от сьогодні я хочу вам розповісти про сім жіночих архетипів. Їх взагалі вісім. Їх взагалі вісім, але щоб не забирати багато часу, я розкажу про сім архетипів. Решту ви можете дізнатися всю інформацію. Доброго ранку. Всю інформацію. Все, я бачу, дівчинка моя маякнула. Значить, Сабаліна Шуба вже е, приєдналась до нас в інсті. Сабаліна Шуба в інсті. Так ось. Всього вісім архетипів у жінок. Е, Остальне все, всю інформацію ви можете дізнатися в моїх юнгіанських курсах. Так ось, що я хочу вам розказати про о, жіночі архетипи. Для того, щоб ви зрозуміли, хто ви, який ваш архетип, який чоловік до вас буде просто магнітитися, тому що у вас з ним повна сумісність. Далі, з ким ви не ідеальна, з ким ви не ідеальна, з яким архетипом у вас буде відштовхування йти. Да? Далі, коли ви в тіні, вашу темну сторону висвітлю, да. І як ви стаєте оцією жінкою, яка відштовхує, да? Чому чоловіки тікають? Ну і, звичайно, як нам повернути силу? Як нам повернути силу? Тому що ось що важливо. Кожен архетип має свою світлу сторону і тіньову. Да? І коли ви у своїй світлій стороні або в прямому положенні архетипа, то ви дуже магнетична, ви дуже магнетична, да? Тому що ви знаєте, як працювати з цим своїм архетипом, власне, і яких чоловіків ви можете притягувати. Да? А коли ви в тіні, в тіньовому своєму архетипі, то ви токсична дівчинка, будете токсичною, будете відштовхувати. Да? І чоловіки будуть або до вас липнути, або, блядь, тікати від вас, тікать галасвіта.